Син час від часу запитує тихо у мами. Тато ще досі під Бахмутом, з ним усе ок? Мама ховає сльози і обіймає руками. Синку, сьогодні поганий там був зв'язок. Двоє сидять на підлозі в дитячій кімнаті. Мамині очі сумні, вони мовчать. Мамині очі ріжуть підлогу навпіл. Мама кусає губи, вони тремтять. Лего, машинки, трансформери, залізниця. Хлопчик тримає міцно в руках літак. Візьму у ліжко. Можливо, мені присниться, тато під Бахмутом щойно поцілив танк. Мама молилась. Гаразд, йдемо, сину, спати. Зовсім забула на кухні холодний чай. Тато присниться? О, так, він буде літати. Ти лиш літак свій в кімнаті не забувай. Так вони вдвох більше року чекають тата. Мама втішає сина, що з ним все ок. Син разом з татом мріє ще політати. Мама ненавидить дні, де поганий зв'язок.